Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Скільки біженців у Німеччині, уряд не має точних підрахунків. Кримінальні справи проти репортерів, наступ на незалежні ЗМІ в Туреччині. Після війни у мирне життя, як лікують посттравматичний синдром у солдатів Бундесверу. Німеччина не знає, скільки точно втікачів прийняла. Про це йдеться в заяві Міністерства внутрішніх справ країни у відповідь на депутатський запит. Міністр фінансів Вольфганг Шойбле порівняв ситуацію з лавиною. До того ж, він не знає, пройшла ця лавина чи тільки починається. З навалою біженців зіткнулася й Швеція. Ця скандинавська країна від четверга мусила запровадити контроль на своїх кордонах.
На велосипедах та по снігу, крім основного південного коридору, біженці намагаються потрапити до Є С ще й північним маршрутом через російсько-норвезький кордон.
I saw in news, uh, in news in
Я бачив у новинах по телебаченню, що кордон відкритий для біженців.
refugee.
А Норвегія дозволить лишитися?
Не впевнений.
That's I'm not uh, sure.
Можливо.
Maybe.
За даними офіційного Осло, до кінця року тут очікують до тридцяти тисяч біженців. Для Норвегії, де живе п'ять мільйонів людей, цифра досить велика. Лише минулого тижня сюди в'їхала рекордна кількість утікачів – майже дві з половиною тисячі. До кінця місяця влада Норвегії планує посилити міграційне законодавство. Занепокоєна і сусідня Швеція. У четвер вона запровадила прикордонний контроль. Влада запевняє, це вимушений і тимчасовий крок, оскільки така велика кількість біженців загрожує громадському порядку.
Ми всі в складній ситуації. У Швеції дуже багато біженців, значно більше, ніж в будь-яких інших країнах у перерахунку на душу населення.
За останні два з половиною місяці до країни прибули близько вісімдесяти тисяч біженців. Це стільки ж, як за весь минулий рік. Разом із Швецією масовий наплив утікачів переживає Німеччина. Влада Ф Р Н вже втратила лік і не знає, скільки саме мігрантів перебуває в країні. За офіційною статистикою, якщо дві тисячі п'ятого заявку на отримання статусу біженця подали тридцять тисяч людей, то цього року цифра зросла у десять разів. Але реальна кількість мігрантів у Німеччині значно більша.
Кількість біженців, зокрема сирійців, сягнула рівня, якого ніхто не міг передбачити у жовтні-листопаді минулого року.
тринадцятого листопада спливає термін дії прикордонного контролю, який запровадила Німеччина на кордоні з Австрією. Однак моніторинг можуть продовжити ще на три місяці.
Журналістів тому й називають четвертою владою, бо вони викривають зловживання можновладців в інтересах суспільства. Але цим часто наражають на небезпеку себе. У Туреччині розпочався судовий процес над журналісткою Джанан Джошкун. Їй загрожує в'язниця майже на чверть століття. Начебто за образу репутації судді. В останні тижні Анкара посилила переслідування незалежних ЗМІ.
Цій турецькій журналістці загрожує двадцять три роки в'язниці. У лютому Джанан Джошкун написала статтю про те, як пов'язані з правлячою партією прокурори та судді купують нерухомість за заниженими цінами. Репортерку звинуватили в тому, що вона зганьбила чиновників. В Туреччині це не перша гучна справа, пов'язана зі ЗМІ. Тут журналістів найчастіше переслідують саме за критику офіційних осіб.
Many of the cases are also connected to insulting the president.
Багато кримінальних справ пов'язані з образою президента.
Under Turkey's law, you can be jailed for a number of years.
Згідно з турецьким законодавством, вас можуть за це ув'язнити на багато років.
So it's feeding into this uh, impression and feeling that gradually uh, the remaining critical media is being slowly snuffed out by a series of, uh, of prosecutions and raids.
Таким чином складається враження, що головні опозиційні медіа поступово придушують шляхом переслідування та нападок.
Більше двохсот тридцяти справ, пов'язаних з образою президента Ердогана. Саме стільки нарахували британські ЗМІ за період з квітня минулого до травня цього року. Тиск на редакції ще більше посилився незадовго до парламентських виборів. Поліція штурмувала офіси двох опозиційних телеканалів.
This is simply the latest step in trying to control all the media in Turkey.
Це просто останній крок у спробі взяти під контроль усі ЗМІ Туреччини.
He has little uh, stomach for criticism.
Ердоган абсолютно не визнає критики.
Uh, he does not tolerate criticism at all.
Разом з тим, керівництво країни відкидає усі звинувачення в обмеженні свободи слова і виправдовує свої дії боротьбою з тероризмом та насильницьким поваленням влади. Однак в останній доповіді Єврокомісія звинуватила Анкару в порушенні прав людини. Дії турецької влади перешкоджають прогресу у зближенні з Є С, вважають в Брюсселі.
Близько шести тисяч учасників АТО, за даними Міноборони, унаслідок пережитого отримали психологічну допомогу. І майже у тисячі бійців виявили посттравматичний синдром, коли, зокрема, з'являються проблеми зі сном та звиканням до мирного життя. Багатий досвід терапії колишніх учасників бойових дій має Німеччина, особливо після нещодавньої місії в Афганістані. Як саме солдати Бундесверу отримують психологічну допомогу, дивіться в наступному сюжеті.
Ці маски зробили німецькі військовослужбовці, які повернулися з Афганістану. Арт-терапія – один із методів лікування посттравматичного синдрому, який застосовують у військовому госпіталі Берліна.
Wir befinden uns hier im Therapierraum unserer Abteilung.
Ми знаходимося в кімнаті групової терапії нашого відділення.
Hier ist ein Gruppenraum. In Gruppen arbeiten wir häufig, weil Patienten, gerade Soldaten, in Gruppen das Gefühl haben, dass sie auch nicht alleine sind mit ihrer Problematik.
Ми часто працюємо в групах, бо так солдати відчувають, що вони не одні з такими проблемами.
З дев'яносто другого року у військових операціях за кордоном взяли участь триста вісімдесят тисяч солдатів Бундесверу. Насильство, злидні місцевого населення, поранення і загибель товаришів по зброї – все це травмує психіку вояків. Декому з них необхідна допомога фахівців.
Das sind Soldaten, die dann sich nicht mehr trauen, aus dem Haus zu gehen, weil sie eine schwer greifbare Angst haben, da könnte irgendwas passieren.
Це солдати, які не наважуються вийти з дому, бо їм страшно, що щось може трапитися. Часто вони страждають від депресій, відмежовуються від свого оточення, їх охоплює апатія.
Depressionen sind häufig, also Soldaten, die sich dann zurückziehen, keinen Antrieb, keine Kraft mehr haben, aber auch Suchtproblematiken, insbesondere die Alkoholsucht kommt
Також вони страждають від залежностей, в них починаються проблеми з алкоголем.
Щоб допомогти таким людям, шість років тому в Берліні створили центр з лікування і вивчення посттравматичного синдрому. Його гаряча лінія працює цілодобово. Торік посттравматичний синдром виявили у понад чотирьохсот німецьких солдатів, але реальні цифри набагато вищі, переконаний уповноважений Бундестагу в справах військовослужбовців Ганс-Петер Бартельс. Його називають особистим адвокатом солдатів, адже будь-хто з них може безпосередньо звернутися до нього зі своєю проблемою.
Es ist wie eine körperliche Verwundung.
Це як фізична рана.
Es ist äh, etwas, was passiert ist und äh, passiert ist im Auftrag des Staates, passiert im Auftrag der Gesellschaft.
Вони отримали травми під час служби державі та суспільству. І тому суспільство має нести відповідальність за те, щоб за допомогою медичної та соціальної допомоги солдати знову могли повернутися до нормального життя.
Und dafür muss dann auch die Gesellschaft gerade stehen und mit medizinischer Hilfe und auch mit sozialer Hilfe äh, die Soldaten wieder zurück ins normale Leben holen.
Посаду уповноваженого у справах військовослужбовців у Ф Р Н створили ще п'ятдесят років тому для парламентського контролю над збройними силами. Бартельс вважає, подібний контроль необхідний для захисту прав вояків.
Верховна Рада формально виконала вимоги Євросоюзу для запровадження безвізового режиму. Останній з переліку законів було ухвалено в четвер. Подробиці в огляді новин.
Верховна Рада України з шостої спроби ухвалила поправку, яка забороняє дискримінацію у сфері праці, зокрема за ознаками раси, статі, а також за сексуальною орієнтацією. Цих змін вимагав Євросоюз для лібералізації візових відносин з Україною. У грудні Брюссель повинен вирішити, чи виконав Київ усі зобов'язання. Британська незалежна експертна група Bellingcat проаналізувала відео авіаударів по Сирії, яке надало Міноборони Росії. Експерти вважають, що російські В К С завдали ударів не по позиціях Ісламської держави, як стверджують військові, а по інших об'єктах. Тимчасова виборча комісія Міжнародної федерації футбольних асоціацій допустила до виборів глави організації п'ять кандидатів. У переліку відсутній чинний президент УЄФА Мішель Платіні. У зв'язку з корупційним скандалом він разом з главою ФІФА Йозефом Блаттером відсторонений від посади на дев'яносто днів. Найбільший в історії Люфтганза страйк бортпровідників триватиме й тринадцятого листопада. Починаючи з минулої п'ятниці, скасували щонайменше чотири тисячі авіарейсів з аеропортів Мюнхена, Франкфурта та Дюссельдорфа. Від страйку потерпають понад півмільйона пасажирів. Унікальний блакитний діамант Blue Moon продали на аукціоні Сотбі за рекордні понад сорок вісім мільйонів доларів. Власником каменя став гонконгський бізнесмен Джозеф Лау. Він придбав діамант для своєї семирічної доньки.
Найбільше рожеві та блакитні діаманти, а перед тим найдорожча картина Модильяні летять у Китай. Більше актуальної інформації шукайте на сайті Deutsche Welle українською. На все добре.